Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і в нас сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що в нас з'являється новий сезон. Ми будемо відкривати ультраящик, також будемо відкривати фулл Бравл Пас на всіх аккаунтах. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram, TikTok. Що ж, затягувати ми не будемо. Відразу дивимося, що у нас є. О, ще 2000 до нової слави. До нового. Так, дуже багато золота, дуже багато очків сили. 47 стардропів. Легендарного стардропа немає, тому що я його відкрив в попередньому відео. Зато є дуже багато звичайних і все-таки якийсь шанс вибити легендарний стардроп у нас є. <laughs> Ну що за співпадіння взагалі? Що ж, у нас легендарний стардроп, дуже неочікуваний легендарний стардроп. Що ж, закриваємо очі. Гіперзаряди в нас всі є. Учора в нас, до речі, теж випадав один легендарний стардроп на основі, і нам там випало 1000 очків сили. А тут випадає якийсь скінчик. Перл? Барлі. Оці всі роботи. Роботи, в них схожа озвучка, я їх всі плутаю. Постійно. Що ж, відкриваємо все. Ну, вже в цілому непогано. У нас випав легендарний стардроп. З нього випав скін. Дуже цікаво, що в нас випаде з ультра ящика. Ось так. Тому давайте ми зараз все швиденько відкриємо. І якісь тут є маленькі підгрузки. Да-да-да. Ось це, мабуть, через те, що зараз дуже великий онлайн. <clears throat> Ну, нічого, я думаю, це нам заважати не буде. Другий легендарний стардроп. Вау. Вау. Закриваємо очі. Відкриваємо. Ну, якийсь би скін теж. А тут щось взагалі ніякого звука не було. 1000 кредитів! Мені ще 700 очків до нової слави. Вау! <laughs> А там, я вам нагадую, буде нова іконка, яку ми обов'язково будемо використовувати, тому що ця іконка є в дуже маленького відсотка гравців. Я це знаю. <laughs> Тому ми її будемо використовувати. Так. Відкриваємо далі. Ще вчора сталася дуже смішна ситуація. Я думав, що новий сезон буде вчора. <laughs> Тобто, я вже сів, наче відео записувати, такий, ну, всім привіт, та ось це все. А я потім дивлюсь, новий сезон буде через 17 годин. Я такий, ха, дякую. Ну, блін, прикол в тому, що ось це відео, де, типу, ну, якби в честь нового сезону, воно якраз вчора і вийшло. А чому так взагалі? Так, у нас знову легендарний стардроп. Щось занадто часто <laughs> він нам випадає. Ну, гаразд. Закриваємо очі і ще сподіваємося на кредити. Що ж, ми зараз отримаємо нову славу. І це був, до речі, якраз останній стардроп. Піца. Так, у нас ще нова подія з піцею. Ультраящик будемо зараз відкривати. Ой-ой-ой, скільки всього, боже. <laughs> Ультраящик. Що ж, відкриваємо. Це мій перший раз, коли ми будемо його відкривати. 32. Так, стоп. Тут щось нечисто. Дивіться, я думаю, ось так, що нам зараз випав якийсь легендарний скін. І ось це все піни. Тому що, начебто в ось цьому ультраящику лише 20 чи 25 предметів. Ну, зараз глянемо. Але я все-таки дуже розраховую на гіперзарядний скін на Мортіса. Тому <coughs> що так. Що випадає, закриваємо.
Це, я думаю, Поні, Боні, так, цей скін на Боні. Я знаю, що у мене його немає. А я очі не закрив. Так, ось, це ж легендарний скін. На 8 біт спрей, на Байрона спрей, на Бель спрей. Пін. А, і зараз будуть всі піни на Дінамайка. Ну, що сказати, в цілому непогано. Ну да, це легендарний скін. Ну, шкода, звичайно, що це не Мортіс, але теж непогано. Так, і давайте дивитися, що у нас є. Як я знаю, у нас буде режим 2 на 2. Я дуже хочу в нього зіграти. Але, звичайно, це вже буде після відео. Ось тут квести, за які нам дають піцу. Подарунок не дуже. <laughs> Давайте глянемо, що тут. Так, у нас 222 піци звідкись взялося. Можна відкривати. Можна відкривати. Ого. Це теж, до речі, легендарний скін. Так, цієї акції ще чомусь немає. Ось такий скінчик на Ніту. Скільки всього, скільки всього, неймовірно. Так, і новий персонаж. Віддайте мені його. <laughs> Так, ну, гаразд. Гаразд, хай буде. Так, а тут, о, тут нам будуть давати безкоштовно піцу. І в кінці буде скін на Вольта. Безкоштовно? Да ладно. <laughs> Ось тут ми її можемо купувати. Вона вся однакова, да. Окей. Так, в цілому це все. Я так розумію. Так, тут щось вписали. Так, ну от і все. От і все. Що ж, заходимо на інші аккаунти, теж будемо все відкривати. Заходимо. Тут теж все закінчується. Так.
І як я пам'ятаю, тут я до кінця, мабуть, не дійшов. Да, не дійшов. Легендарного стардропа немає. Зато є дуже багато звичайних. Що ж, їх теж ми дуже швиденько зараз відкриємо на всіх аккаунтах. О, легендарка. <laughs> Закриваємо очі. Якось дуже багато легендарних стардропів на одне відео. Вам так не здається? Так, епічний. О, я ще забув за славу глянути. Я забув глянути оту іконку. Щас, я думаю. Ну, вже в кінці. Подивимося вже, мабуть, в кінці. Так, ну я тут не грав. Так, відкриваємо цей звичайний ящичок. Там якийсь скін буде за 1000 флінгів і все. Так, в цілому непогано. Так, ну, основне ми відкрили. Заходимо на наступний аккаунт. А, да. Заходимо. Тут, я думаю, буде набагато менше стардропів. Тому що дійсно я зрозумів, якщо ну, більш-менш нормально грати на основному аккаунті, то на всі інші аккаунти у тебе часу просто не вистачає. Просто фізично часу не вистачає. Якось так. <clears throat> Міфік. Іконка. Такс. Єсть. Другий сезон. Ще відкриваємо цей маленький бокс. Якийсь скін. Скін на Беррі. Нормасно. Так. А як цей, до речі, називається сезон? Star Wars. <laughs> Норм. Так, ну ладно, це вже все пізніше. Заходимо на наступний аккаунт. Заходимо, це вже четвертий. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Відкриваємо. Да.
Тик, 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 тик. Знову, знову, знову сезон. 50 кубків, ого. <laughs> Угу. Скінчик на Анджело. До речі, епічний пін випав, а він доволі рідкісний. <laughs> Що ж, і заходимо на останній аккаунт. Хопс, заходимо. Ой. Да. Давай. Новий сезон, Бравл Пас. Тут лише 17 стардропів. Так, відкриваємо. Міфічний. Скін. Скін. Ще один міфік. О, там випав, до речі, дуже класний спрей, який я використовую на основі. <laughs> Так. Так, епічний теж забираємо. О, нам випадає Френк. <laughs> Ще один міфік. От, чесно, навіть не знаю. Всі ці персонажі, вони імба. І Макс, і Джин, і Тара. Ну, я би обирав би між Джином і Макс. Ех, хай буде Джин. Джин, Джин. Так, давай. Так, забираємо, забираємо. Ель Прімо! Супер. Так, і заходимо на основу. Я вам ще дещо розповім і подивимося на ту іконку з метеоритної слави 2. Хоп, заходимо. <clears throat> Так. Я, звичайно, не бачив, щоб вона нам випадала. Ну, я впевнений, що вона є. Немає. Серйозно.
Немає. Отже, вона буде на третій. Вона буде, тобто, ще через 20 тисяч. Ну, це вже дуже багато. Це дуже багато. Ну, гаразд. Якщо так, гаразд. Що ж, і на цей сезон у нас є ще деякі плани. Ми будемо апати лігу і будемо прям дуже сильно, старанно намагатись апнути майстра. Майстра. Що ж, на цьому все. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. І до наступного відео.